Вітаю, друзі! Значить, після попереднього відео з установкою сальників в гітару мотоцикла МТ, то коротенький такий обзорчик ще на одну роботу. В місці оцьому гітари, так, бачите, чотири таких отвора, прикручується масляний насос. Так він виглядає в цього мотоцикла. В даному випадку в товариша стояв такий насосик, бачите, і вироботка досить така велика в ньому вже. Ми набрали насосів ще, вибрали трошки кращий. От бачите, цей насосик набагато менше працював, вироботка набагато менша. Ну, є нюанси в ньому. Зазвичай виробляється оця от стіночка, де вже стоїть ведома шестерня, ота маленька, через технічно неправильне трошки виконання. Воно вигризає насоса. Ну, поки що цього ми устраняти не будемо, так як в цьому насосі, в принципі, нас влаштовує. Із допрацювань тільки заглушена ота магістраль скидання тиску. Тут клапан стоїть, і коли надлишковий тиск, відкривається шарик і скидає тиск назад сюди в шестерні. Тут трошки чревато тим, що під час скидання тиску тут утворюються такі пузирки, вспінюється масло. І оте вспінене масло, воно пхає назад. І вже, ну, із повітрям йде в канали. Трошки воно не зовсім правильно так робить. На старих, до речі, насосах попередніх випусків було скидання прямо в піддон. Тому тут глушиться канал отак от і робиться отакий отвір для скидання прямо в піддон. Тоді більш густе масло тут буде без повітря, без нічого подаватися вже в самі канали. Що саме мене не влаштовує? Не влаштовує саме посадка тої шестереночки в гітарі. Гітара виробляється, шестерню теж взяли таку фактично без виробітки, різниця там в сотку, всього-навсього, але в гітарі, на жаль, вона бовтається. Ну, ще ізначально, я так розумію, що і зазор був, можливо, великуватий навіть. Там на заводі теж, тут, знаєте, дуже багато запитань не так до конструкторів, як до виконавців тої роботи. Підозрюю, що зазор теж був великий, бо і проміряли вже кришки, і вони у всіх такі ж самі. Чи вироблені вони? Ну, якби було вироблене, то в багатьох місцях, ну, скоріше всього, був би еліпс більший. Еліпс тут не настільки великий. Підозрюю, що, скоріш всього, робили збільшені зазори. Чого? Відповіді я не маю на те питання. Виконання тої операції досить просте. От бронза. З неї буде виготовлена втулочка і розточено гарненько, з натягом запресована з клеєм.
І тоді вже на ній буде крутитися ота шестерня. Плюс пара тертя сталь закалена по бронзі, то буде супер. Можна буде трошки меншечкий зазор зробити. Масла там вистачає, бо тиск від насоса, від шестернів просочується по тих штоках, змазується воно прекрасно. Тому начого виходу й немає. Якщо вже ми на цьому двигуні побороли прорив тиску на гітарі, де з'єднується вона із колінвалом, то вже треба і унеможливити, ну, потері його на самому приводові маслонасоса. Такого акуратненько вкатуюся максимально точно. Фіксую в тому положенні столи. Вже в мене все зафіксовано, все зроблено. Тоді можна зняти індикатор. Зараз по гарячих слідах покажу вам, як воно бовтається. Дивіться. Так от зафіксую руку. Бачите, прорив тут тиску просто колосальний. Бачите. Прямо як крутиш, от ми крутили шуруповертом, то виступає прямо сюди аж. Виходить аж цей, знаєте, сюди, просто тече постійно. Дивіться, як гарнесенько і чистенько. Тепер підготовлюю втулочку.
Так, втулочка за одну установку проточена. Ось така гарненька, чистенька. Ну, тут цей мікрометр збитий по втулці. Нулик. Давайте там оглянемо, що у нас є. Десяточка натяг. Чого десяточка? Того, що алюміній, він розширяється. Бронза ніби там подібний коефіцієнт розширення, але все одно, нехай вона сидить плотно, щоб її де тут не провернуло. Десяточку натягу і з клеєм. Запрем туди, тріснути тут нічого не трісне, тут така конструкція хороша. Зробив західну фаску на втулці. Гарненьку таку. Відрізаю в розмір і пресую. Так, далі клей. Зелений, нероз'ємний. Ось такий зелененький, гарненький. Втулочку попередньо обезжирив.
Тут головне не зупинятися, коли пресуєш, бо як зупинишся, клей схватить і ти його вже не допреш до кінця. От і все. Бо є така штука, він витісняє повітря. І вже в мене таке бувало, що пресуєш, пресуєш, тільки зупинив, все, кирдик, деталі немає. Тому отак от. Все, бачите, тепер як воно гарнесенько виглядає. Після запресовки <clears throat> там був розмір у мене менший, так як я міряв по тому пальчику, він і вироблений, і трошки має менший розмір. Воно ще плюс здавило. Я вже пройшов на чисто, обкатався знову, пройшов чистенько один раз, там зняв яких дві соточки. І от ще, бачите, вже закусує, ну вже лізе туди. Ну то ще не можна так, бо може прихватити. От вже таким <clears throat> методом тику добавляю потрошечки, поки не буде вільно. Саме точне позиціонування. Тому що якщо за один раз виточити втулку, заперти її туди і не розточити, вона все одно там якоїсь невідомої форми робиться. Вона ніколи не буде чіткою і рівною після пресовки. Тому якось так. Крутиться легенько і дивіться, який на сухо малесенький зазорчик. Отак впру телефон, щоб видно було, бачите? Ледь-ледь, ну там зазорчик яких зо дві соточки по сотці, мабуть, на сторону. Отак от з масельцем воно взагалі супер і глянц. Бачите, гарненько, тепер пара тертя класна і площа упори не вироблена і хороша. Воно собі там ще притреться трошечки, той слід від різця воно собі стре. Стане трошечки вільніше, але вже таких втрат по тиску не буде. Ось така от робота. Остання операція по гітарці. То там, де канал перепускний, треба поставити таке колечко O-ring. Для того, щоб не було втрат масла, бо тут воно теж дуже часто буває. Картер новий, то він не пускає, а коли пару разів розбирався, то починає отут ховатися. Отакий різечок у мене спеціально зроблений, бачите, під такі колечка. І легесенько зараз проріжу.
Так, отаке колечко. Ну, то ви не дивіться, що воно трошки косо, щось так вийшло, просто робив вже після обіду. Але отак от воно виглядає. Колечко якраз плотно вжимається. І для того, щоб його поставити, на картері напроти нього треба таку малесеньку фасочку західну зробити напільничком, щоб його, головне, під час того, як його туди вставляти, не закусило. І все. І ото всі питання вирішені одним пострілом. Оця штука вирішує все, де може діватися масло. Масло в цьому місці не може втікти. Тут в мене стоять сальники, маслонасос в мене затулений. Так що з гітарою фактично більше роботи немає. Так, і останній штрих. Отакого ще робиться. Во! Ось яка гарнесенька. Такий малесенький звірочок, бачите. Манюсінький такий. Так, все, ота пластинка отак от виглядає новенька.
А вона що, правильно чи що, блядь? Ні, тут лак.
Отак от та штучка виглядає. І отак от виглядає гітарка. Завтуляна вже новенька. От де дівається тиск. І от що ми робимо. Так, і от останній штрих. Поглушив самі отвори. Бачите, там вони на вильот йдуть, коли трошки підношується насос, туди теж тікає тиск. Шліфована поверхня і заглушечки з бронзи, плюс посаджені на клей. Все, вже я не бачу, куди воно може тікати більше. Так що робіть отак і буде вам щастя. Так, ну і ще одне цікаве рішення по колінвалові, оскільки я поставив сальника, тиску у мене вистачає тепер без проблем. По заводу оці крайні підшипники, цей і цей, так як книжка пише, взагалі змазуються масляним туманом, який утворюється під час роботи двигуна. Те, що там вміють говорити, що воно змазується розбризгуванням звідси з гітари, ні. Бо з гітари ніяке розбризгування не йде. По заводу там малесенький зазорчик, абсолютно, там зазор повинен би був би бути менше 5 сотих. Ну, виробляється підшипник і його там розминає, так? В ідеалі, якби воно все соосно було, зазор був би такий, як на вкладишах. Ніякого розбризгування там майже не було би, бо багато не пройшло б масла. Але оскільки в мене взагалі не буде його, бо закрито повністю, то отаке технічне рішення вирішено було зробити. Ось канал, так, який йде до шатуна.
Зачекайте. Не той канал, ось той канал, який йде до шатуна, ось тут збоку він йде, так? І он до він, видно, в шатунові. Ось так от проходить отвір, бачите, йде воно навскосяк. Тому в цьому от місці, бачите, тут видно, сальник приблизно отак от буде ходити отут. В цьому місці, щоб чітко засверлитися в канал, треба старатися отак от максимум під вуглом, скільки щока дозволяє, просверлити тонесенький отвір в той ж самий канал. Робиться це для того, щоб, ну, отвір буде взагалі малесенький, сверло от мене 0,5 мм. Тонесеньке, тонесеньке. Ніяк на падіння тиску воно абсолютно не вплине, але звідси під тиском буде стяти струя прямо на підшипник. І підшипник ще зможе мазатися зразу чистим маслом. Оце, я думаю, хороше таке новшество. Навіть якщо воно заб'ється і не буде мазатись, то тоді буде по заводу йти смазка. Але під час роботи, коли все добре і чисте масло, сюди буде подаватися чисте під тиском масло прямо струєю. Такий тримач я взяв, того що стандартним патроном навіть неможливо зажати таке сверло. Спочатку висунув його небагато, воно довге, для того, щоб не зламати, бо дуже тонесеньке сверлишко. І бачите, отак максимально, скільки можу. І от видно, як воно буде так само струя йти під тиском, прямо в підшипник на ролики. От дуже легенько треба, бо таке сверлишко зломити дуже легко. От вже тепер треба виймати його. Тако, тепер, дивіться, зібрали оту всю трахамудію. На втулочці затулено з сальниками всім, дивіться, просто елементарно смокче із пляшки. Через шатуни без проблем сцить, дивіться, який тиск. Я вже то мушу дознімати, пропало світло. <laughs> За секунду, але все одно, ану, шуруповерт на першій передачі, обороти маленькі, а ну-ка. На холодно, звісно, але ну, прямо обороти, ну я не знаю, ну 100 оборотів. Тиск ніде не втрачається.
Там прямо лється з шатунів вже теж. О, появилося світло, бачите? Щось сталося аварійне. Тільки трошечки і зразу давить. На холодно, звісно, але потерь немає. Навіть, бачите, тримає тиск того, що є зазори маленькі, і воно не встигає нікуди тікати.
Вже з банки.
Дивіться, ну буквально покачали, ну, пару секунд і пів банки масла немає. От. Тут тільки, тільки, тільки легесенько помокріло. Раніше тут річка лялася просто. А ну ще раз.
А нема, не бере.
Опа. Все, тягне з банки капітально. Отак от, бачите. Смазка шатунів ідеальна. Тиск. Дивіться, ще тримає. Не падає повністю. А ну ще раз. Ага. Ото то тиск. Коли нема потерь, то так воно і повинно качати. Все. Отак от робіть, і буде вам щастя. Воно, дивіться, видно вам, як спускає оте, що ми просверлили перепускний клапан. Ви подивіться, як воно тече назад, якоюсь струєю прямо. Коли все правильно зроблено, то тиск просто трендець. Нагрузка навіть на шуруповерт сумасшедша, обороти 500. Тиск стабільний. Все. Отак от.